Струнко.
Я від імені колеги Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області, Головного управління Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області вітаю вас з п'ятнадцятиріччям створення кінологічної служби М В С України. Хоча кінологічна служба завжди була і в дореволюційні часи в підрозділах ще поліції, жандармерії, і в довоєнні часи, і післявоєнні. Але, на жаль, чомусь свято тільки зараз у вас почало п'ятнадцять років назад святкувати. Можливо, це добре, ви вважаєте ще зовсім молодою службою. Я бажаю всім вам, в першу чергу, здоров'я, професійних успіхів, щоб не було ніяких проблем у ваших сім'ях, щоб ті завдання, які перед вами на сьогоднішній день став оперативно, став оперативний стан, ви їх виконували достойно і могли продвигатися по службі, робити ті показники, які необхідні вашій службі. Будь ласка.
Да. Значить, з нагоди п'ятнадцятої річниці створення вашої служби підписаний начальником головного управління наказ за номером сто п'ятдесят п'ять від тринадцятого березня за, за зразкове виконання службових обов'язків по захисту інтересів держави, прав і свобод громадян, високу професійну майстерність, вагомий внесок в справу боротьби із злочинністю міліції Федину Ярослава Васильовича, інспектора-кінолога групи кінологічного забезпечення Тячівського районного відділу.
Товариш полковник, лейтенант міліції Федина для вручення значка.
Я вітаю вас. Так тримати.
Служу українському народу. Товариш полковник, лейтенант Мироненко, для нагородження подяку. Вітаю вас. Дякую за служіння.
Прапорщика міліції
Служу народу України. Українському.
Доромбия Едуарда Юрійовича, молодшого інспектора кінолога кінологічного забезпечення Хустського районного відділу.
Служу народу України.
Нагородити грошовою премією у розмірі сто п'ятдесят гривень кожного. Капітана міліції Муш... Мушака Романа Миколайовича.
Товариш полковник прибув до нагородження.
Заступника начальника.
Капітан міліції Мушак.
Десь нагорода йде з міністерства, вона як завжди запізнюється, то вручила вона.
Служу.
Трошки розвеселила, ти що? Можливо, він у тебе каратіст і по-другому ходить.
Дора, Сабіна, молоде покоління. Два. Спаніель, наркотика, Маша. Три. Три рази був у Косово. Ветеран служби три рази Косово, показав собака,
А хто із займався?
Нагородження.
Я розійдуся, стрию вже мало неприятно її.
Хлопці, розійдіть, розійдіть.
Хай займається.
Це ходьба з кінологом, собака при зупинці кінолога, собака сюди. Місія теж Косово. Зброя вибухівка зараз буде теж показувати.
Рядом.
Скільки можна, скільки можна працювати з нею, щоб
Два роки. Собака має прийти на кінолога прийти. Возврат на место собаки. Жестами. Команда стоїть. Команда сидіти жест.
Команда лежати жорстко. Собака коли спрацює, він ляже коло ящика, коло тротілу. Значить, кіно запах. Є робота. Три раза в цьому році цигарки. Марихуану. Зараз буде допис собака повністю
Хорошо, Миса, хорошо. Хорошо. Я там? Хорошо. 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 Я
Угу.
Героїк.
Він голосом не подає, починає п'яти, да? Молодець.
Можна, вперед. Є, красавець, молодець. Молодець, собака, то його.
Я дякую всім за добру підготовку собак, за вашу особисту підготовку.